Привіт! Шкіра і мозок мають значно більше спільного, ніж може здатись на перший погляд. І для клітинного біолога, біолога розвитку це не новина, а для всіх інших це новина. І зараз я поясню, чому. В мене було декілька тижнів досить такої високої конференційної активності, і це були в першу чергу конференції дерматологічні, косметологічні, присвячені там питанням старіння. В мене були доповіді, питанням зв'язку якраз стану шкіри і стресу, і багатьох інших речей. І я, поки готувала ці доповіді, зрозуміла, що хочу деяку інформацію поділитись не тільки на вузько спеціалізовану аудиторію, а ще і із глядачами каналу Наукпопіл, на який прошу підписатись, якщо вам цікавий біологічний наукпоп і хроніки вигорання мене. Киця грає з якоюсь галасливою штучкою, але ну, я дуже сподіваюся, що ви зараз не чуєте, як вона ганяє фантик по підлозі. А, шкіра і мозок. Значить, в чому фішка? Неймовірно, але факт, вони походять з одного місця. І це не, не клікбейтний клікбейт, це ембріологічна особливість. Хвилинка загальної ембріології. Значить, коли у нас сперматозоїд з яйцеклітиною об'єднались, утворилась зигота, потім вона перетворюється на бластоцисту, а потім бластоциста а, починає проходити вже наступні етапи, і а, одним з найважливіших там є таке страшне слово, як гаструляція. Викладачі біру біології індивідуального розвитку зазвичай жартують, що це найважливіший етап нашого життя, не там отримання диплому, не заміжжя, ні не ще щось, а саме от гаструляція, тому що якщо там щось піде не так, то все, гайки піш, піши до побачення. А, і от на цьому етапі гаструляції ми перетворюємось на таку тришарову структурку і з'являються м, такі компоненти, як зародкові листки. Ектодерма, ентодерма, мезодерма. Це все можете не запам'ятовувати, але саме з одного з них, спільного з ектодерми, утворюється і шкіра, і нервова система, тобто в тому числі мозок. Там потім теж є а, своя а, розвилка, на якій з'являється таке явище, як нейроектодерма, там дуже багато усілякого красивого, елегантного ембріологічного двіжу, взаємодія між клітинами, міграція клітин, певні хімічні, фізичні, біологічні взаємодії. Ну, коротше кажучи, вся краса, за яку ми любимо біологію розвитку і ранній онтогенез, тобто ранні етапи індивідуального розвитку. Але що це може дати нам зараз, якщо ми не біологи розвитку, наприклад, а ви просто відкрили це відео і хочете щось цікаве дізнатись? Ну, перше, ви вже дізнались, що шкіра і мозок походять з одного зародкового листка і на певному етапі формуються одними і тими самими клітинами і їхньою взаємодією. Який з цього можна зробити висновок? Перше, що якщо в цій фазі щось десь іде не так, то воно може одночасно, грубо кажучи, зачепити і розвиток нервової системи, і розвиток шкіри. Що ми можемо з цього отримати на ще більш практичному етапі, в більш практичному формулюванні? Це те, що певні проблеми або особливості нервової системи, те, що зараз прийнято називати нейровідмінністю, наприклад, деякі відтінки аутичного спектру, деякі форми РДУГ, розладу дефіциту уваги і гіперактивності, певні інші отакі от нейронюанси можуть бути пов'язані із нюансами в шкірі, тобто з атопічними дерматитами, екземами, якимись іншими проявами гіперчутливості шкіри, наприклад, порушеннями бар'єру шкірного і так далі. Було зроблено велику кількість досліджень, які показали, що цей зв'язок дійсно є, і часто діти, в яких присутні саме такі ознаки нейровідмінності, вони також мають нюанси, пов'язані із здоров'ям шкіри. Також, якщо ми відійдемо вже від оцих вроджених нюансів, ми можемо вже потім в більш дорослому віці прослідковувати певні зв'язки, наприклад, між депресивними станами і псоріазом, між якимись іншими проблемами, саме от пов'язаними з нервовою системою, і з, наприклад, якістю сну, моя улюблена тема на цьому каналі і взагалі, і із різноманітними іншими впливами саме сюди, які потім з'являються вже на, на поверхні шкіри. Знов-таки пару слів такої бази для не, не косметологів, не дерматологів. Шкіра – це дійсно наш найбільший орган на, в усьому тілі. І він, крім того, що має велику площу, площу поверхні, він ще й має прямий контакт із зовнішнім середовищем. Тобто те, що о, там, до інших органів, грубо кажучи, може доходити довше, шкіра має зустріти буквально першою. Тобто це і якісь негаразди, це і, наприклад, такі речі, як ем, щось пов'язане з забрудненням а, там, повітря, з якимись іншими впливами, які можуть бути от такими зовнішніми. Ми от вдихаємо, зразу відчуваємо, що щось не те, і шкіра наша теж відчуває, так би мовити, що щось не те.
І, відповідно, дуже широкий спектр варіантів того, як шкіра може проявити своє, ну, незадоволення, знов-таки, в лапках повітряних. Можуть з'являтися якісь не, не, недобре загоювальні рани, можуть з'являтися якісь прояви висипи, якісь свербіжі і, і що, щось іще подібне. Ну, тобто все це так чи інакше є якраз ознаками отих і атопічних дерматитів, і багатьох інших розладів. Дуже реально мене це все цікавить, тому що в мене в житті також є історія з атопічним дерматитом і із саме зв'язком атопічного дерматиту з певними нейровідмінностями і нейроособливостями, і частково вродженими, і частково е, отриманими в дуже-дуже-дуже ранньому е, дитинстві. І е, це, ну, така завжди була моя велика, ну, слабкість, ознака така, яка давала багато негативу в житті, тому що, наприклад, коли я працювала ще в лабораторії руками, там з клітинами, з різними реактивами, то в мене руки просто були, ну, в страшному вигляді. Інколи в мене в громадському транспорті люди не хотіли брати гроші, щоб передавати далі за проїзд, ну, тому що руки виглядали просто інфернально, і були весь час то якісь ранки, які наверх на, на цю екземоподібну структурку накладались, то ще щось, ну, тобто це воно, воно було нескінченне. Потім, коли я пішла безпосередньо з лабораторії, воно стало ніби краще, а потім, коли в мене вже на а, іншій посаді, не лабораторній, теж з'явились думки про те, що мені вже хочеться йти кудись далі, і в мене було дуже багато нервового напруження, то воно знов з'явилось і, коротше кажучи, було тяжко. Коли я а, виходила заміж, у мене навіть на весільних фотках десь трохи видно, у мене от зараз, де зараз глітер, от на цих всіх місцях у мене були, ну, дуже такі е, видні е, навіть під мейком, хоча на, на мені там мейку, здається, і немає особливо, е, подразнення. У мене завжди було на спині декілька таких плямок, на ногах, в багатьох інших місцях. Ну, коротше кажучи, це був треш. Періодично у мене з'являється тут на великому пальці. Причому це так, така штука, яка то воно мокре, то воно сухе, то воно кровить, то воно чешеться, то ще щось відбувається. Ну, коротше кажучи, такий типовий, типовий, атиповий в сенсі атопічний дерматит.
І, е, до речі, проходити він в мене почав, от зараз я, я себе ніби нормально почуваю, вже прям боюсь сказати, тому що починається весна і зараз будуть оці всі ще алергічні гіперчутливості додаватись, бо вони це а, дають ще більший фестиваль. А, от, але десь після тридцяти років от тільки мені стало краще зараз, нещодавно, і, і, і я така, вау, а так можна було жити, ну, тобто всі а, дитячо-підлітково-юні роки, а, це було зі мною і, ну, так нормально впливало на моє життя. І от колись давно, що моя бабуся використовувала цей термін, було таке слово, як нейродерміт або в англомовній літературі нейродерматит. Це насправді те саме, що атопічний, просто стара назва, така дуже, дуже стара, яку потім прибрали і лишили тільки атопічний. Але от такий глобальний е, біологічний сенс у цьому нейро, він, в принципі, десь, десь і був теж. Тому що дійсно це той випадок, коли е, от такі от е, процеси, вони взаємопов'язані, є так звана вісь мозок-шкіра, до неї ще додається кишківник дуже часто, тому що там мікробіом, е, який теж впливає на всі ці взаємодії. Це все під парасолькою імунної ще системи і якихось надмірних реакцій, які, власне, створюють оці прояви, які ми бачимо. І от е, такий інтерплей, моє улюблене слово, така от взаєм, взаємогра е, між цими всіма компонентами дає якісь от такі унікальні штуки. І це той е, випадок, коли якби слово психосоматика не було е, опошлено е, тим усяким трешем, яким інколи, е, з яким пов'язане це слово, от всі ці там рак від образи, прости господи, там іще щось, оце все дичина, ну, типу, не, не слухайте це, це так не працює. Але м, зв'язок саме на рівні мозок-шкіра, він працює фізіологічно обґрунтовано. А, тобто тут не про якесь навіювання, не про щось таке, це, це саме про а, прояви одного через інше. Ну і звісно, що я дам а, в посиланнячка в описі до цього а, відео все те, про, про що розказала, з більшими, звісно, деталями, для лікарів з більшими подробицями, якщо раптом хтось потрапив на це відео і зацікавився, для нелікарів теж буде, буде зрозуміліше, для тих, кому там ближче біологічна частина, то взагалі все стане зрозуміло і красиво.
Е, от, але мені здається, що на цю тему ще, ну, все-таки недостатньо поки що звертають увагу саме а, працівники б'юті-сфери, естетисти, тому що о, краса красою, але є деякі речі, на які дійсно треба впливати, починаючи з а, інших систем, скажімо так, зсередини. От, і а, для того, щоб отримати а, позитив якийсь і в тій, і в іншій частині, тобто і в мозку, і в шкірі, відповідно, треба думати про, про них разом, треба враховувати цей фактор, тому що не всі, хто лікують той самий псоріаз, наприклад, будуть слідкувати за тим, як вони сплять, що в них відбувається з нервовим напруженням, які у них іще можуть бути проблеми, окрім, власне, проблем зі шкірою. А це могло б дуже допомогти в лікуванні, в пришвидшенні покращення стану. Тобто, ну, ми розуміємо, що, наприклад, така штука, як атопічний дерматит, його не так, щоб можна на все життя вилікувати. Тобто, от я радію, коли у мене його нема, але я прекрасно розумію, що у будь-який момент може щось статися або тут у мене, або з якимись факторами гіперчутливості, там зараз почнеться сезон алергії, ще щось, і ще щось, і ще щось, і десь щось у мене може, може завалитись. Але зараз я вже знаю ці механізми, плюс дуже удосконалились засоби, якими можна впливати на свої стани, тобто банально там всі ці креми, мазі, емульсії, все що завгодно, значно крутіші, ніж були десять років навіть тому, тим паче двадцять. От, тому, якщо це все враховувати, то можна покращувати свій стан і можна мати менше проблем із шкірою у, у тому числі. Мені дуже подобається такий старий мемчик, він трошки трешовий, про те, що а, у мене а, проблеми зі шкірою через стрес, але у мене стрес через мої проблеми зі шкірою. Ну, тобто воно, звісно, такі трохи гіперболізоване, але я думаю, що ідею ви зрозуміли, тому пам'ятайте, що мозок і шкіра разом походять з ектодерми в ембріональному розвитку, і це означає, що в них більше спільного, ніж нам могло б здатись. Подробиці про зв'язок певних конкретних патологій мозку і шкіри дивіться в описі до відео. Лайк, підписочка, оце все. Дякую вам, дуже дякую.